Восапчинський, друзяки, радий вітати, з вами Отаман. Сьогодні презентую вам відео, де ми виділимо, який ж найкращий ВТ барабан 10 рівня. Всього їх 6 в грі, саме прокачки, тому let's go, сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, вподобайку та поїхали. Go! Шосте місце AMX 50B. Гармата 380 альфи, барабан на 4 снаряди, КВН донизу 10 градусів, пробиття ББ 256 та підкалібри 340. КД барабану приблизно 22,05 секунд, ДПМ приблизно 3017. Французький ВТ зайняв топ з кінця, так як реалізація його більше ніж на один барабан потребує вмілих рук, знання основ виживання в рандомі. Солоденький круасанчик для бабулі, найвищий хлопець на селі та відсутність хоча б якоїсь броні не дає мені змогу поставити його на нижче місце. Так, крутий барабан, 4 снаряди і мінус посмішка на обличчі будь-кого. Крута динаміка та динамічний захист роблять взвод цих французів неймовірними. Серед плюсів однозначно наявність динамічного захисту, барабан та динаміка. Проте мінусів, як на мене, більше. Високий, картонний, неситуаційний та трішки косоватий. Танк більше, як на мене, для фану, а не для стабільності. Згодні чи ні? Гайда в коментарі, заходьте. П'яте місце Т-57 Heavy. Американський орел влетів в топ та має значення гармати в 400 шкоди, КВН вниз 8 кутів, пробиття ББ 252 та кумулятиви 330, КД барабану 21-27 та ДПМ 2740 одиниць, це приблизно. Було важко, адже цей танчик не зовсім став цікавий та актуальний порівняно з колегами, проте має непогану броню, динаміку та барабан на 3 снаряди. Для нього вже не так потрібні досвідчені руки, адже може пробачати помилки броня. Так, небагато, проте в натиску відіграється чудово. Вперіщити на 1300 за барабан з пришвидшеною подачею снаряди – задоволення. Серед мінусів це слабкі каточки, які пробивають практично усі, косовата гармата та маленький хід назад. Серед плюсів непогана броня башти, якщо, звісно, ви мух не ловите. Гарний хід вперед та потужний барабан. На ньому гра не така цікава, як на AMX 50B, проте на ньому більше стабільності, більше впевненості в тому, що ви можете танканути ту саму бабулю, яка причаїлася та чекає на вас ті 7 хвилин. Четверте місце ВЗ-55. Ось і своє місце зайняв чешський важкий танк. Гармата 460 альфи, КВН 7, пробиття ББ 254 та підкалібри 330, КД барабану приблизно 1640 та ДПМ приблизно 2006 хп. Важкий, броньований та досить швидкий. На вривах відіграється чудово. Велика шкода за постріл дає можливість бути конкурентно спроможним, а гарна броня, яка грається від динаміки, рятує в запеклих ситуаціях. Серед плюсів виділю гарний потужний барабан та гарну динаміку. Проте постояти за башеньки не найкраща ідея, бо наявний лючок. Проте це все одно краще, ніж в двох попередніх екземплярах.
Барабан на два снаряди оживив цього красунчика. Серед мінусів виділю шишку на макітрі, швидкість повороту корпусу та слабенькі каточечки, на яких він може частесенько посидіти та подумати про свою поведіночку. А ми рухаємося далі, бо попереду ще багато чого цікавого, хто ж переможе. Третє місце М6 Йох. І ще один американець в нашому топі, але дещо цікавіший. Дві гармати, два різних ігролади. Гармата на два снаряди має 450 альфи, 10 кутів донизу, пробиття 272 ББ та 362 кумулі. КД барабану 1992 та ДПМ 2496. А ось друга гармата має на три снаряди, вона має 300 альфи, також 10 кутів донизу, пробиття 279 ББ та кумулі 373. КД барабану 1296, а ДПМ аж 3024. Стабільність та показники краще будуть на трьохзарядній гарматі, проте емоції йдуть гостріші для мене гармата на два снаряди. Калібрований приціл плюс пришвидшена дозарядка, дуже швидко видаєш барабан і відкатуєшся назад, і не потрібно чухати одне місце, поки між снарядами на барабані буде перезарядка. Граючи на гарматі в два снаряди, потрібно бути влучним, бо як ні, 19 секунд на один снаряд – це боляче. Серед плюсів виділю варіативність, наявність двох гармат, гарну динаміку та чудові показники. На ньому не набридає грати. Серед мінусів випухлі лючки та слабке ВЛД броні. Місце Кранваген, гармата в 410 альфи, КВН 9 кутів донизу, пробиття ББ 263, кумулі 350. КД барабану, а тут не все так просто, бо це система дозарядки. Перший снаряд 13-13, другий снаряд 9.38, третій снаряд 6.56, ДПМ приблизно 2648. Не буду на цьому концентруватись, бо тут окремий випуск потрібно робити про те, як його реалізовувати. Також безпосередньо щодо броні, броня башти, це імба, найкраща, найміцніша броня башти серед барабанних ВТ. Не для хорі, звісно. Ти можеш стояти від рельєфу, як вкопаний, тобі ніц не буде, а коли сраці припече, то чкурнути на суперфорсажі, видати барабан. Варіативність на вищому рівні, і постояти без загроз, і вкатити від динаміки. Серед плюсів барабан, броня башти, калібрований приціл та суперфорсаж. Серед мінусів броня корпуса, слабенька, для бабахи НЛД welcome. Кранваген – це як ключ крокодил, немає гайки, яку б він не викрутив. І гайка, котру навіть кран не подужає. Перше місце Ріноцеронте, гармата 420 альфи, КВН 7 градусів, пробиття ББ 278 та кумулі 362. КД барабану перший 9,72, другий 8,33, ДПМ приблизно 2592. Та його занерфлять після цього відео, тому грайте на імбуліці, поки є змога. Це такий собі симбіоз ВЗ-55 з динаміку наближеною до AMX-50B. Броня башти гірша, ніж в крана, але краще, ніж ВЗ-55 та всіх інших. Солоденька вишенька на торті, серед плюсів барабан, динаміка, броня, низький силует, гарна шкода. Серед мінусів мало КВН, але компенсується низьким силуетом та слабенькі каточки. І все. Можу сказати, але каточки, як на мене, усіх слабенькі, я постійно про це говорю. Ріноцеронте – це саме той танчик, на котрому хочеться грати, саме той важкий танк, який вам дасть гарантований результат. Це стабільність, це можливість грати файно в РБ, це можливість грати файно в туріки, це можливість отримувати насолоду від взаємодії з цим танком. Поки що найкращий важкий танк барабанний і загалом один з найкращих танків важких. А якщо бажаєте побачити такий топ, то, будь ласка, напишіть комент, я, можливо, ще й це зроблю. Ріноцеронте – це стабільність, це швидкість, це динаміка, це міцна броня башти, це дійсно чудовий, класний вкат. Рекомендую цей танчик однозначно і вважаю його зараз найкращим. Дійсно, він там бореться з краном на деяких позиціях. І якщо ви хочете подивитися порівняння крана проти Ріноцеронте один на один з усіма приколами, будь ласка, напишіть, можливо, і це зробимо. Головне, щоб попит у вас був. Тому Ріноцеронте качайте та грайте. Однозначно найкращий барабанний ВТ на даний момент. Танчик дійсно файний. Я думаю, що все ж таки ВГ його має занерфити, тому що на ньому дуже багато хто грає, і напевно, що після цих слів вони це зроблять. Хто його знає. В будь-якому разі, тут рекомендую цей танчик качати, і враховуючи всі плюси та мінуси, я вважаю, що цей танчик найкраще відіграється на даний момент і є найкращим важким танком барабанним в грі на 10 рівні. Ну що, шановні, ось такий топ у мене вийшов. Топ-6 танків, де перемагає Ріноцеронте. Найкращий ВТ барабанний 10 рівня, на мою думку. Знову ж таки, цей топ будується суто на моєму досвіді гри. Якщо він у вас інший, або ви хочете запропонувати інший топ, будь ласка, в описі під цим відео напишіть свій топ-6 барабанних ВТ 10 рівня. Мені дійсно цікаво. Можливо, в когось з вас це буде ВЗ-55 на першому місці, а для когось буде дурістю те, що я MX-50B поставив на останнє місце. Будь ласка, пишіть та підписуйтесь на канал, якщо бажаєте бачити від мене багато якісного україномовного контенту. Підтримайте наших стрімерів та блогерів, бережіть себе та дякуйте Збройним силам України. В описі інформація, потрібні кошти для наших козаків, які боронять наші з вами домівки. З вами був Отаман, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!